Вітаю! Я Леонід Сакановський, це мій канал КнигоОгляд. Прийшов час приймати рішення нам в Україні, який літак обрати для Збройних сил України. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь, е, пишіть коменти, ставте вподобайки, прошу вас енергійно підписуватись. Ми маємо на кінець перетнути межу сто тисяч підписників, це дозволить Ютубу краще нас розповсюджувати. Прошу вас також підтримати мене на каналі Patreon, через платформу Patreon, це теж нам допомагає в нашій роботі. Отже, Міг двадцять дев'ять пропонували нам поляки і Словакія. Але виявилося, що там ізраїльська авіоніка, Ізраїль заперечував, тому що боїться, що його військові таємниці попадуть в руки Росії. Ну, останнім часом позиція Ізраїлю пом'якшалась і, можливо, навіть домовляться, щоб оці словацькі Міг двадцять дев'ять і польські Міг двадцять дев'ять були передані Україні. Звичайно, там натовська авіоніка і там ракети натовські. І це дуже сильно підвищує бойові спроможності. Але ж мова зараз йде про нові типи літаків, які якісно будуть переважати, на голову переважати росіян. От Сполучені Штати Америки влітку виділили сто мільйонів доларів на підготовку українських пілотів на літаки Еф шістнадцять. Підготовка пілотів ведеться. Нещодавно Швеція, от ні з того, ні з сього, Швеція заявила, уряд Швеції, що він згоден передати JAS тридцять дев'ять Гріпен, які вони випускають, Україні. Ну ви розумієте, що такі заяви просто так не робляться. Щось там воно, якісь переговори йдуть. Виходить, вибір нам приходиться робити між американським еф шістнадцять і шведським JAS тридцять дев'ять Гріпен. Ну давайте подивимося на ці два літаки. еф шістнадцять – це легкий універсальний винищувач чотири плюс покоління. двадцять п'ять країн світу експлуатують цей літак. США перестали е, ставити на озброєння в себе в дві тисячі п'ятому році його. Але на експорт стоїть черга. Черга просто за літаками еф шістнадцять. Гарний він. Компанія Lockheed Martin свій головний контейнер, конвейер е, перевела на випуск літаків еф тридцять п'ять. Ну, це новий, самий сучасний літак Сполучених Штатів Америки. Але вона побудувала ще один завод в США, і в трьох країнах світу по ліцензії випускають еф шістнадцять. В чотирьох місцях. Е, в Японії, Туреччині, ще десь, ну і на, в США. Стоїть черга, і цей літак ще дос-, досить багато років буде випускатись і буде модернізуватися. Цей літак чому? Бо еф шістнадцять відповідає сучасній ідеології повітряного бою. Повітряний бій має бути високоенергетивний, високоенергетичний, маневрений бій легких винищувачів, що мають ракети, ближні, дальні і також мають гармати.
Літаки F п'ятнадцять, F шістнадцять, F вісімнадцять, JAS тридцять дев'ять Гріпен, Рафаль F чотири – це вони саме в, тако, в такому ключі побудовані. Давайте дивимося. F шістнадцять. В нього один пілот, довжина п'ятнадцять метрів, пустий він важить дев'ять цілих три десятих тонни, невеликий літак. Нормальна маса злітна чотирнадцять і шість, максимальна двадцять один і сім десятих тонни. Він прилічно може взяти, прилічно може нагрузитись бомбами. Двигун у нього стоїть або General Electric, або е, Pratt Whitney. На форсажі тяга тринадцять цілих одна десята тонни. Е, перегоночна дальність чотири тисячі чотириста сімдесят кілометрів. Слухайте, велика перегоночна дальність. Бойовий радіус тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять кілометрів. Ну, максимальна висота, на яку він піднімається, вісімнадцять з половиною кілометрів. Ну, це динамічна висота. На такій висоті літак вже не може триматись в горизонт-, в горизонтальному польоті. От і десь він де з висоти шістнадцять-шістнадцять з половиною метрів розганяється, підскакує доверху, може там знищити якусь ціль, ще щось зробити, потім опускається на свою, свою нормальну висоту. А так то до вісімнадцяти з половиною кілометрів. В нього тягоозброєність один цілих нуль три сотих, тобто тяга двигуна більше від маси, і літак може вертикально вгору летіти і розганятися. Ну це при умові, що в нього немає нічого на зовнішніх підвісках. Нема паливних баків і ракет. Е, ну, бачите, росіяни теж кажуть, що от в них Су тридцять п'ять теж має десь там один нуль п'ять тягоозброєність. Тобто він теж може вертикально ро-, летіти вертикально вверх і розганятись. Але, коли так почитаєш, виявляється, що не тільки без підвісних баків і, ну, ракетного озброєння на, на зовнішніх підвісках, а ще треба, щоб F тридцять п'ять мав половину тільки палива в баках. Ну, щоб легкий був. F шістнадцять з повними баками е, йде вертикально вверх з розгоном, а цей тільки з половинними. Ну, росіяни люблять так трошки, трошечки, трошечки прибрехати. F шістнадцять має гармату «Вулкан», це ту саму легендарну гармату шестиствольну «Вулкан» з Фантома F чотири, яке, яка так себе гарно показала у В'єтнамській війні. Ресурс літака дев'ять тисяч годин. Шановні, дев'ять тисяч годин – це дуже великий ресурс, дев'ять тисяч годин польоту. От, наприклад, Міг двадцять дев'ять має тільки дві тисячі п'ятсот годин польоту. Авіоніка F шістнадцять постійно модернізується. В Сполучених Штатах цьому приділяють велику увагу. Вона модернізується вся, і зв'язок, і Р Л С, і так далі. Вони використовують термін авіоніка блок сорок, блок п'ятдесят, блок шістдесят, сімдесят. От російський Міг двадцять дев'ять і Су, навіть не Су, Су тридцять, Су тридцять п'ять, вони мають електроніку на рівні блок п'ятдесят. А е, F шістнадцять має етап черговий блок сімдесят і ще кращий блок, е, блок вісімдесят.
Тобто сильно відстають росіяни в ел-, в електроніці в цьому. Ну, а що? А ну, Росія, звичайно, вона любить прибрехати от в таких питаннях. От, наприклад, е, ер ел ес еф шістнадцять, самого сучасного, триста кілометрів бачить літак, який має ефективну відбив-, відбивну поверхню один метр квадратний. Росіяни кажуть, а у нас Міг двадцять дев'ять вісімдесят кілометрів має, а Су тридцять сто сорок кілометрів. І там зовсім міленько приписують. Площа три метри квадратні. В три рази більше літак, в три рази менше ближче до бачать. Знову ж, бойовий радіус. Завод пише тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять бойовий радіус. Це він полетить туди, назад і п'ятнадцять хвилин бою на форсажі. Росіяни пишуть, ні, ні, дивіться, F шістнадцять має тільки п'ятсот сімдесят кілометрів бойовий радіус. І тоді вони кажуть, а от Міг двадцять дев'ять має сімсот кілометрів, а Су тридцять п'ять має там тисячу шістсот кілометрів. І в них вроді як вони переважають. А реально вони, ну, прибріхують. І це дуже сильно б'є по росіянам, коли е, здійснюють це всі зіштовхуються. От взяти дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ви знаєте, що Індія і Пакистан, вони постійно ворогують між собою. В Гімалаях там є невизначені кордони, там ті гори по шість тисяч метрів. А державний кордон не проведений. От відбувся випадок, летять чотири еф шістнадцять Пакистану, і назустріч їм летить чотири Су тридцять російських, Су тридцять е, індійських. Ну, на зустрічних курсах ідуть, бій буде обов'язково. На дальності сто кілометрів еф шістнадцять пакистанські пускають ракети. Чотири ракети пускають чотири індійських винищувачі. Індійці на локаторі бачать і еф шістнадцять на сто кілометрів, і ракети, що вже летять в них, а ракети е, Су тридцять російського виробництва вони не бачать е, пакистанських винищувачів. Тобто не можна запустити, поки головка не захопила. дев'яносто кілометрів ракети летять швидко, вісімдесят кілометрів індійцям нічого не залишилось, як тікати з поля бою. Вони почали робити проракет-, протиракетний маневр, бо ж ракета дожене, якщо просто так тікати. І втікли з поля бою, покинули поля бою. Відбув страшний скандал. Одразу по прильоту льотчики зробили заяву. Взагалі для військових це м, рідкість, що там якісь політичні заяви. Але вони сказали, що радянська, що Росія обманула їх, що вони мали, вони вірили в те, що в них ракети на сто кілометрів будуть стріляти, а в них на вісімдесят не, не змогли ракети побачити свою ціль. Уряд Індії був підтримав. Ну, ви знаєте, що зараз практично Індія перестала купувати всякі літаки у, у, у Росії.
А давайте тепер ми поговоримо про переваги. Переваги літака F шістнадцять. Безумовно, у нього хороші льотні характеристики, дуже хороші. Він достатньо легкий в обслуговуванні, нескладний. Правда, потребує багато часу. Багато часу для підготовки. Ну і ще в нього повітрязабірник під фюзеляжем, і він погано, він підгрібає від себе всі камінчики, що на полосі. Наші полоси не дуже підходять. А крім того, що передня стойка F шістнадцять дуже мініатюрна, тендітна, бо там повітрязабірник, нема місця поставити потужно. І ресурс десь не більше, ніж п'ятдесят посадок. Треба постійно міняти. Це є такий недолік. От Швеція. От Швеція оголосила, що вона є JAS тридцять дев'ять Гріпен, вона може згодна поставити Україну. Ну так просто ж не роблять. Ну я вам розкажу пізніше, чому саме. JAS тридцять дев'ять теж той самий чотири плюс покоління, як і F шістнадцять. Випускається з вісімдесят сьомого року, випущено двісті сорок сім таких літаків. Він продається важко. F шістнадцять перемагає в конкурентній боротьбі скрізь, куди приходить. JAS тридцять дев'ять Гріпен, він менший, легший F шістнадцять. У нього довжина чотирнадцять метрів, а у F шістнадцять п'ятнадцять. Е, пустий, пуста вага шість цілих вісім десятих тонни, а у цього, а у F шістнадцять тільки дев'ять цілих дев'ять три десятих тонни. Набагато більше. Набагато більше. Е, швидкість у Гріпена дві тисячі сто тридцять дуже непогано, максимальна висота п'ятнадцять цілих дві десятих кілометра, бойове, бойове навантаження в нього п'ять тисяч триста кілограм. Це прилічно, прилічно. Має гармату двадцять три міліметри сто двадцять снарядів. І авіоніка у нього сама-сама сучасна. Ну, ви знаєте, що е, цей літак наполовину належить Боїнгу, ну, спільно виробляється, тому проблем з електронікою нема. І от електроніка, вся авіоніка літака F шістнадцять блок сімдесят сімдесят два, самого новішого, е, практично ідентична електро... авіоніці літака JAS тридцять дев'ять е, серії Е Ф. Ну, вони аналогічні. Отже, бачимо, що F шістнадцять зовсім небагато переважає JAS тридцять дев'ять по своїм технічним характеристикам. Але от по експлуатаційним характеристикам, от по експлуатаційним характеристикам JAS тридцять дев'ять набагато кращий. Справа в тому, що Швеція, Швеція нейтральна країна. Вона нейтральна країна, але як всяка нейтральна країна, вона дуже багато грошей тратить на оборону. Що Швейцарія, що Швеція. Тому що, ну, не можна жити, як трава при дорозі, всякий, хто йде, щепне. Ні, вона має бути готова оборонятись від всіх, тому тратить багато грошей. Військова доктрина Швеції, вона е, каже, що з початком бойових дій, з початком війни, всі літаки повинні розосередитись по різним аеродромам, по автомобільним участкам доріг і так далі.
Літак повинен бути легким, універсальним, повинен вміти сідати на, на необладнану полосу вісімсот метрів довжиною, шістдесят метрів шириною, а також на автомобільні дороги, на, автомобіль, на участки автомобільних доріг. Вони повинні бути легкими, універсальними і невибагливими, ці літаки. Це такі були технічні умови. Невибагливими саме в обслуговуванні. І літак має бути універсальним. Один цей літак має покривати всі потреби Швеції. Це має бути і винищувач, і бомбардувальник, і розвідник, і штурмовик, і літак військово-морських сил. Тобто носити протикорабельні ракети. І він це все може робити. Він має бути простим в заправці е- і простим в обслуговуванні. Е- такі техумови було закладено, що екіпаж, екіпаж, е- не екіпаж, а технічний, технічний розрахунок в складі одного професійного техніка плюс п'ять мобілізованих солдат на протязі десяти хвилин повинен підготовити цей літак до вильоту. Тобто оглянути, заправити, снарядити снаряди в гармату, підвісти бомби, ракети, провести передстартову перевірку електронну. І це все за десять хвилин. Крім того, двигун повинен бути замінений оцим самим одним техніком і п'ятью солдатами за сорок хвилин. Шановні, сорок хвилин. Це неймовірно. Він так зроблений, він замінюється. Двигун літака. Ну, радянські літаки, це щоб поміняти двигун, треба два дні зранку до ночі, щоб там купа народу стояла. А потім на третій день приходять і дивляться, ну що там, все нормально, давайте перевіряти. Це дуже, дуже велика оперативність. І це все тому, що ну, такі вимоги були заложені. Крім того, з, така була вимога зразу, що е, має бути все обладнання для підготовки літака, десь в лісі там, чи в полі, де є автомобільна дорога, е, має влізати в один двадцятитонний контейнер. Тому приїжджає, сів літак десь, закотили його в ліс, поставили на, там, на, на асфальті. Приїжджає одна автомобіль, один автомобіль, то паливозаправник, один автомобіль з боєприпасами, ракетами, один автомобіль приїхав з до цим контейнером, цим обладнанням. Все, десять хвилин підготували до виліту. Шановні, е, ну, радянські літаки, як починають готуватись до виліту, А, П, Т, З, У П Г, та більше двадцяти разів якісь автомобілі мають під'їхати до літака, щоб підготувати його до виліту. Ми бачимо, що дуже невибагливий, дуже невибагливий і дуже зручний в експлуатації. Це ж треба мати надійність, щоб так швидко обслуговувати.
Літак, взагалі, як літак, він же е, Гріпен, він аеродинамічно нестійкий, в нього аеродинамічний фокус знаходиться позаду центра мас, це дає дуже велику маневреність і нестабільність, тому комп'ютер повністю контролює всі етапи польоту. Двигуни вони довго не думали, вони взяли F чотириста чотири від F вісімнадцять, відпрацьований, дуже надійний літак. Ну, я ж, я ж говорю вам, що один технік і п'ять солдат за сорок хвилин замінюють, замінюють двигун. Ресурс літака Гріпен п'ятдесят років. Шановні, радянські літаки російські тридцять років, і там ще рік або два продовжать, якщо на завод. І все. А це дуже великий, дуже великий ресурс, п'ятдесят років літака. Тому, тому це дуже надійний літак. Літак одночасно він виконує політ, у нього авіоніка така, що він виконує політ, картографує місцевість, передає на старший, в старший штаб, всі кораблі, що пливуть, всі автомобілі, танки, він все, значить, бачить в полосі сорок кілометрів і передає. Крім того, він може нести протикорабельну ракету, шановні, протикорабельні ракети, дві штуки. Нам це дуже було би потрібно, злітати туди в Новоросійськ і знищити всі остатки того Чорноморського флоту. Отже, що ми будемо, що ми будемо, да. Між іншим, в Таїланді був нещодавно конкурс. Е, Гріпен шведський і російський Су тридцять п'ять. Ну, що купити? Так от, Гріпен переміг Су тридцять п'ять, повністю розгромив, і Таїланд закуповує Гріпени. Так, е, що ж ми отримаємо? В принципі, невідомо. Е, йдуть такі розмови, що коли влітку Байден вів перемови з Сі Цзіньпінем китайським про те, що треба надавити на Росію, щоб вона не застосовувала ядерну зброю, не, не застосувала, то е, Сі Цзіньпін поставив умову. Каже, ну а от ви не продавайте сучасні літаки. І Байден погодився. Значить, якщо так, то да, дійсно, нам сучасні літаки до перемоги не продадуть. Аж тут, тут Швеція каже, а ми ж не в НАТО, і у нас Гріпен, прекрасний літак, купуйте в нас. Як то кажуть, правди нам ніхто не скаже, але подивимося. І ті, той літак непоганий, і той. Ми вже бачимо, що два літаки не більше. Прийде час, подивимось. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, ми маємо перетнути цю межу сто тисяч підписників. Прошу підтримати мене через платформу Patreon. Все буде добре, ми переможемо. На цьому я вам всім дякую, до побачення.